Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoScout, і у нас сьогодні на огляді ось такий автомобіль. Це Audi A шість, найголовніше в кузові седан, автомобіль, який є справжньою рідкістю в Європі, тому що вони зазвичай йдуть в універсалі. У нас вже таких автомобілів дуже багато було, але ось вперше з'явилися саме в седані. Саме цей варіант в топовій комплектації з невеличким пробігом, повторюсь, з Німеччини, яку зараз я вам детально покажу. Так, і швиденько хотів би розповісти про параметри. Це у нас дев'ятнадцятий рік виготовлення, тут встановлений трьохлітровий дизель із м'якою гібридною установочкою, що видають двісті десять кіловат, двісті вісімдесят шість кінських потужність. Звісно, повний привід. Окремо хотів би виділити те, що тут доступна також пневмопідвіска і задня підрулююча вісь. Хто знає, це доволі ось такі рідкісні опції для цих автомобілів. Також виділю те, що автомобіль обслуговувався виключно на дилері Audi. Він є повністю ціленький, не фарбований в оригіналі. Автомобіль у нас в подвійному окрасі заводському. Коротенько по історії, саме ми його знайшли в німецького автодилера, після чого швиденько зателефонували, дізналися інформацію, оглянули вживу і викупили. Зараз, як ви бачите, в результаті автомобіль вже у нас в Україні, повністю розмитнений, сертифікований і доступний в продажі. Але найголовніше це те, що він у відмінному збереженому стані, відповідно своєму пробігу, повторюсь, дев'яносто дві тисячі кілометрів, що зараз я вам покажу ближче, як взагалі все виглядає. Так, ну і як завжди, давайте почнемо з передньої частини автомобіля. Як тут все виглядає? Виглядає все без жодних зауважень, дефектів або, можливо, якихось недоліків. Тут е, одразу хотів би зауважити, що автомобіль без жодного детельного, ми абсолютно ніяких робіт по ньому не робили, звичайна мийка і все. Тому що, на нашу думку, він дійсно збережений е, і не потребує ніяких ось таких підготовчих саме робіт. Е, окремо хотів би зауважити, що тут йде у нас аш ді матрична оптика максимальна, автомобіль повністю у блек-пакеті, як бачите, є дістронік, є нічне е, бачення, омивачі фар. Зверніть увагу на е, стан капоту. Можливо, де-ніде якась дрібненька посіченість по передній частині вона присутня, але взагалі ось незначного плану, тобто воно взагалі ніяк не кидається в очі і воно непомітне. Ось так можна мовити, тому що не видно, що тут є якісь явні сколики, не видно, що автомобіль швидко пересувався на довгу дистанцію по автобанах і не ловив камінчики по передній частині. Тобто тут все абсолютно адекватно. Класні диски у нас встановлені двадцять першого розміру, вони такі прям об'ємні, додають одразу вигляду цьому автомобілі. Вони у нас на зимовій гумі. Гума міліметрів п'ять-шість ще у нас має запас протектора. Це у нас двадцять перший, повторюсь, розмір. Гума Continental двадцятого року виготовлення, двісті п'ятдесят п'ять на тридцять п'ять розмір. Тормозна система, як і саме тормозні диски, як і Гальмівні колодки, все у нас має гарний запас, оскільки автомобіль регулярно мав заїзди до офіціалу, він регулярно мав обслуговування по регламенту, тому тут немає ніяких там дефектів технічного плану, як і візуально. Далі, антиблікове у нас лобове скло двадцять другого року виготовлено, виготовлення замінено на Audi. Це звичайні речі, якщо є якісь явні сколи, тріщинки, в Німеччині одразу замінюють лобове скло, щоб отримати техогляд. Навіть при продажі часто німці просто роблять цю заміну плюс інспекцію на офіційному дилері, і тоді вже автівку просто продають, щоб вона була повністю підготовлена. Якщо дивитися з пасажирської сторони, тут немає жодних ніяких вм'ятинок, абсолютно ідеальний стан кузова, без ніяких царапинок, без ніяких сколиків, якихось, можливо, недоліків. Пороги у нас не зам'яті, під ручками немає ніяких царапинок, є безключовий доступ, затемнене заднє скло, є також люк, дах без вм'ятинок, над дахом немає вибитих сколиків, є камера асистентів, бампера. Загалом цілком по автомобілю всі зазори стоять на місці, тому що він не був пошкоджений. Також диск задній без бордюрки, та ж сама гума Continental двадцятого року у нас встановлена і позаду, можливо, трішки кращий протектор. Хоча б, ну, практично ідентичний. Також далі тормозний диск має тільки невеличкий знос, як і колодки. Все в межах норми. По бамперам, тут у нас партроніки. Партроніки у нас триста шістдесят плюс. Так, задня кришка багажнику, все ось показує детально, без ніяких зауважень. Є камера заднього виду. В зоні завантажень немає ніяких царапинок, скоріш за все, тут рідко щось возилося саме в багажничку. І з водійської сторони теж непомітно ніяких недоліків, ніяких зауважень. Тут абсолютно вони відсутні, також як і релінги, нічого немає ніде пошкрябаного. Дах без зауважень, диск тут не містить бордюрок, також пороги у нас не зам'яті, повторюсь, під ручками все абсолютно адекватно. Також кантики дверей, ось взяти просто водійську сторону, він не оббитий, тобто він не був десь коцнутий, все цілком в нормі. Є також у нас дотяжки дверей, підсвітка в ручках. І, повторюсь, також ідентично, як і правій стороні, ось ця сторона водійська не містить зауважень. Можливо, де-ніде трішечки бруду, тому що автомобіль тільки помили, але <laughs> все, ось повторюсь, гарно. Тому давайте перейдемо до товщини фарби. Так, і давайте почнемо з капоту. Повторюсь, автомобіль у нас в подвійному окрасі.
В подвійному саме заводському окрасі, тобто він ось так виїхав з заводу. Усі показники збільшені, ніж зазвичай. сто сімдесят один водійська дверка, сто шістдесят чотири, сто сімдесят три, сто п'ятдесят чотири, задня сто шістдесят сім, сто сорок п'ять, сто тридцять п'ять, заднє крило сто сімдесят п'ять, сто вісімдесят вісім, двісті двадцять три, сто вісімдесят два, двісті двадцять, сто вісімдесят два. Так, це у нас вже йде частинка люку, тому тут позаду пробуває двісті один, двісті один, задня кришка багажнику сто сімдесят шість, так ось трішки слизько, сто шістдесят вісім, сто шістдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять, сто сімдесят шість, сто сімдесят шість задня кришка, далі по правій стороні двісті сім, сто вісімдесят шість, сто сімдесят шість, сто п'ятдесят дев'ять, сто вісімдесят чотири, сто шістдесят один, сто дев'яносто дев'ять, сто, двісті двадцять два, сто дев'яносто три, двісті тринадцять. Так, давайте ще цю дверку сто шістдесят дев'ять, сто п'ятдесят три, сто п'ятдесят три, сто шістдесят три, сто сімдесят чотири, сто шістдесят сім, сто сорок дев'ять, сто сімдесят сім, сто шістдесят п'ять, сто вісімдесят два і ще раз капот сто вісімдесят два, сто вісімдесят три. Тобто автомобіль у нас, повторюсь, в заводському двойному окрасі, трішки збільшені саме у нас показники, але це ось саме такий є заводський шар, тому він йде повністю без підфарбування. До речі, ще хотів додати стосовно подвійного шару фарби те, що це є плюсом, аніж мінусом, оскільки він більш стійкіший, більш ізносостійкий в плані якихось, можливо, в майбутньому саме іржі, тому що у нас були випадки, коли ми купували автомобіль під клієнта, там, до прикладу, ось одразу мені кидається в голову саме історія, коли ми купували Passat бі шість для клієнта, він був у подвійному перефарбуванні, і ось зараз двадцять п'ятий рік, і у нього цей Passat бі шість ще досі е, не ржавіє. Ось такий факт, тому що він е, саме у подвійному перефарбуванні. Ось, до речі, зацініть, як бігає у нас задня оптика, дуже круто, от прям вигляд має. Ось дійсно такий седан преміум <laughs> бізнес класу. Також передня частинка, ось передня оптика дуже гарно світить. Так, ну що ж, давайте тоді перейдемо до салону. Е, повторюсь, у нас є безключовий доступ, у нас є дотяжки дверей, також позаду теж вони присутні. Е, дзеркала у нас складаються.
І салон. Дуже гарний, дуже гарний колір, дуже гарне усе поєднання, дуже гарні також декоративні вставки. Дуже гарно все виглядає. У нас дверні карти в шкірі, також торпеда в шкірі. Почну по стану, жодних зауважень, що по пластику, що по шкірі. Електроляда у нас є, пам'ять сидіння, Bang Olufsen акустика преміум, масаж, вентиляція, підігрів, електрорегулювання, тобто у нас сидіння максимальні. Подвійний склопакет присутній. Якщо натиснути зараз кнопочку, що у нас тут? У нас тут ось попереду подвійне скло. Хотів би одразу додати, що у нас тут є стоянковий обігрівач Webasto. Так, увімкнулася у нас музика. Так, трішечки ось я збавив. Далі люк, темна стеля, амбієнт підсвіточка, віртуальний щиточок приборів. Підлокітничок у нас не зам'ятий, саме сидіння, ось зверніть увагу на боковинку, жодного затертостя, також немає по пластику жодних якихось царапинок. Так, тут у нас під килимком немає продавлених місць. А усі ущільнювачі, також ось тут окантовочка, саме все дуже гарно, немає ніяких царапинок також тут у проємах. Без слідів демонтажу повністю по всьому автомобілю нічого не знімалося. Є у нас також проєкційний дисплей, є автопаркування, асистент, підігрів керма, клімат чотирьохзонний. Амбієнт підсвіточка у нас ось тут все у нас змінюється, як і в дверних картах. Так, ну і а, цілком. А, а, ще також додаю, що присутнє у нас електрорегулювання керма. І давайте перейдемо до задньої частини. А вона у нас, а, чому хочеться одразу приділити увагу, тому що тут, як бачите, у нас присутня ось така мультимедіа. Це ось такий планшет, який е, виймається. Е, прям <laughs> дивно це бачити, тому що ми перше взагалі бачимо Audi A шість, це в восьмому кузові саме ось такою мультимедією. Зазвичай тут нічого немає, лише тільки клімат. Клімат у нас, повторюсь, чотиризонний, плюс підігріви. По стану, не знаю, чи варто щось розповідати. Тут все як нове, що позаду, що по пластику, по декоративним вставочкам. Все абсолютно збережено, ні до чого неможливо дочепитися. Темна стеля, є сонцезахисні шторочки, обшито у нас все шкірою, тут такі дерев'яні декоративні вставки, як і попереду. Тут шкіра у нас тільки вже іншого кольору. Так, ну і притемнене заднє скло. Дотяжки працюють, все як має бути. Задня електрокришка багажнику. Тут у нас наші рамки лежать. Є у нас тут сабвуфер, є насос, є піна. Усі різні компоненти, які потрібні. Так, давайте зараз швиденько дотягну. Тобто ремкомплект у нас присутній. По обшивці, по ось цьому ковроліну все збережено, також як і пластик, без ніяких царапинок. Також тут ущільнювачі.
Тут уся оббивка ось ця текстильна, тобто воно немає взагалі сенсу щось далі е, показувати. Почнемо ще також з правої сторони, ідентично, як і з водійської. Що в проємах там пасок ніхто не забував, він тут не утворились ніякі царапинки або вм'ятинки. Тут немає ніяких на декоративних вставочках. Ось цих е, саме в проємах теж царапинок, пластик збережений, сидіння як нові, пахне новим автомобілем. Також декоративні накладки з цієї сторони. Взагалі, в цілому дверна карта абсолютно як нова. Що і зовні, що і в салоні автомобіль має абсолютно гарний стан. Також ще раз нагадую, що автомобіль у нас на пневмо, автомобіль має задню підрулюючу вісь. По опціоналу, що можна ще додати? У нас тут різні асистенти, є іонізація повітря, є також, до речі, така цікава шторочка на задній ряд, яка ось зсувається, і сонячні саме промені менш попадають у салон. Так, безрамочне внутрішнє дзеркало, запуск двигуна кнопкою, і це, мабуть, в основному по комплектації усе. Так, і хочу додати, що ось, повторюсь, у нас є стоянковий обігрівач, пультик присутній, плюс два ключики, є також код зберігся до Audi Connect. Хоча саме в майбутньому майбутній власник е, зможе собі зареєструватися, нічне бачення працює, проекція працює, виявлення дорожніх знаків працює також. Е, і стосовно пневмо, ось вона у нас зараз на максимум, тільки що я ось тестував, і опускається. Одразу відчутно, як вона це робить. Е, стосовно також далі підкапотного простору, не буду вже показувати інші деталі, що вони не крутились, не знімалися, оскільки це дійсно так. Ви можете приїхати, перевірити це власноруч. Підкапотний простір виглядає ось так. Капот не крутився. Тут у нас крила зашиті, тому не можна це переглянути, але якщо дивитися знизу, це все ну, виглядає абсолютно в оригіналі. По оптика все у нас тут стоїть на місці, двигун працює класно. До речі, автомобіль був повністю перевірений технічно нами на сервісі тут в місті Луцьку. За потреби можу вам відправити детальний відеоогляд з діагностики двигуна, підвіски, тормозної системи і так далі. Останній сервіс у нас був шостого місяця двадцять четвертого року на пробізі вісімдесят чотири тисячі сімсот дев'яносто вісім кілометрів ще в Німеччині. І далі ось показую також, що нічого не демонтувалося, як і тут по пластику все окей. І, як завжди, додаю по звітам. Що у нас є? У нас є звіт Car Vertical в електронному вигляді, що я можу вам обов'язково е, скинути за потреби.
Зараз показую ось наглядно, як він виглядає. Плюс одразу хочу додати, що тут єдине, що у нас є, це підтягнулося таке незначне пошкодження невідомого типу. З досвіду можу сказати, це саме лобове скло. Частенько воно підтягує саме таку суму, десь попадає якийсь камінчик і по страховій просто замінюють лобове. Далі у нас є сервісна історія обслуговування. Одразу ось фіксую він-код. Тут у нас останній заїзд був на пробізі вісімдесят чотири тисячі сімсот дев'яносто вісім кілометрів двадцять четвертого нуль шостого. Це у нас відмітка про ТО, я вам показував під капотом її теж. І далі у нас кожен е, заїзд окремо. Можна переглянути. Повністю теж уся сервісна історія у нас є в наявності в електронному вигляді. Ми її брали у офіційного дилера. А, я вам можу відправити, ви можете все обов'язково детально передивитися. І також у нас є фото на момент купівлі. Друзі, ну що ж, кому сподобався цей гарний, чудовий автомобіль Audi A шість в седані, обов'язково зверніть увагу на опис під відео. Ви там знайдете більше інформації, також опис комплектації, ціну і номер телефону для зв'язку. Якщо вам потрібно більше, ви звертайтесь до нас, ми обов'язково надамо все, що маємо. А, також вітаються будь-які перевірки на сервісі, будь-які перевірки автопідборщиком, тобто взагалі без проблем. Ми нічого не приховуємо. Найголовніше, приїжджайте самі, переглядайте, робіть тест-драйв та купуйте. Не забувайте підписуватись на наші соцмережі і усім гарного дня!